Ну, давайте подивимося, що я вам написала з цього приводу. <laughs> Насправді, колеги, так воно і є. Зазвичай ми з вами, як менеджери, думаємо, що ну я ж то все це пробив, я ж знаю, як краще, я вмію, в мене є вже класний досвід, і це перевірений досвід. Та, це перевірений досвід і це розуміння, як це зробити швидше, як це зробити абсолютно точно якісно, але принаймні з меншими ризиками. Але правда полягає в тому, що більше половини ньюкамерів, які зайшли в е, функцію менеджменту, в рекрутменті, анонімно визнають або не анонімно, там у випадку з опитувальниками Гарварду, там це свій підхід, та, але люди про це говорять, що, ос, що основна причина вигорання – це якраз те, що ми все робимо саменькі. Бо чому? Ви написали. Бо тому що, ну, в першу чергу, давайте я краще зроблю це сам, бо я відпущу і щось розвалиться, піде не так. І, не дай Боже, оце щось нароблять, а мені за це відповідати. Але дивіться, про що це, колеги, це дуже важлива історія. Я зроблю швидше і краще, ніж будь-хто. Це е, недовіра і обезцінювання ваших експертів. Якщо у вас є в команді люди, яким ви не можете віддати частинку, частинку роботи, тому що вони її зроблять добре, або ви їм не довіряєте, або ви маєте сумніви щодо їх експертизи, у мене до вас, колеги, тоді е, дуже логічне питання. А чи ви впевнені, що це саме та команда, з якою ви е, маєте рушити далі? І перед тим, як відповідати на це питання, також поставте собі інше. А чи дійсно я роблю правильні висновки і від кого це залежить? І чи можу я щось зробити, та, щоб довіритися цим людям і щоб повірити в їх експертизу і не обезцінювати її? Оце дуже важлива історія. І якщо ви відпустите і е, делегуєте часть якоїсь роботи або процесу, хто від цього виграє? М? Скоріш за все, рано чи пізно ви прийдете до висновку, що від цього виграють всі. Але те, що зупиняє нас делегувати, в першу чергу, це природній страх. Страх втрати контролю. Чому? Тому що, знову ж таки, та, я вже знаю, що це працює.
А раптом не спрацює. Так? А хто ж тоді буде відповідальний? І отут, колеги, відсутність чітких ролей, тобто розуміння, хто за що відповідає, абсолютно точно класно фікситься регламентами, е- сталими, класичними, академічними підходами, практиками, методами, менеджментом, один з яких ми сьогодні розглянемо як інструмент. Так? Але для того, щоб е, комусь щось делегувати, треба ж зрозуміти, хто що може, хто на що спроможний, і у кого мають бути які навички, знання і вміння, щоб людина якісно виконала те, що ви від неї очікуєте. Так? І інструмент матриця компетенцій е, якраз допомагає вам описати, е, оформити і керувати оцими всіма е, можливостями, та, е, того, кому ви це будете потім делегувати. Навіщо нам це потрібно? Для того, щоб не тільки розуміти кому, та, а для того, щоб і ця людина розуміла, що ви можете їй віддати, а що не можете. І коли це м, написано, коли це у вас зафіксовано, коли це прозоро для всі, для розуміння всіх, так? А, і це теж дуже складний е, процес, і він не може бути сталий. Оце, колеги, е, дуже важлива м, така е, теза, в чому полягає основна складність? В тому, що процеси не бувають сталі. І потрош, і зони відповідальності теж, вони теж можуть бути динамічні. Чому е, це важливо? Тому що ви як професіонал, і як команда, і як компанія на всіх цих рівнях є живим організмом, який розвивається, який переживає якісь нові етапи еволюції тощо. І все те, що з вами відбувається, воно має фіксуватися, описуватися, аналізуватися, впроваджуватися, оптимізовуватися тощо. Тому не можна один раз це зробити і говорити, що це вау на все життя. Ні. Ось тому ми з вами менеджери, яким треба час, бо ми маємо з цим працювати. Так? От як застосувати це? Так? Е, оцінити, що ми можемо, що ми хочемо, чого нам не вистачає для того, щоб ми це забезпечували. Забезпечували як? На постійній основі. Для того, щоб це була постійна перманентна історія. Що ми маємо з вами зробити? Так? Ми маємо оцінювати якісь ризики, позначати зони, де людина може сама приймати рішення, а де має ескалювати питання на вас і таке інше. Так от якраз рівень експертності ваших тіммейтів, він допомагає вам приймати рішення, кому і що делегувати. А, дивіться, матриця компетенції рекрутмент команди, як і будь-якої іншої команди, це інструмент, який також дуже важливим є для ваших тіммейтів. Але тема нашої з вами сьогоднішньої зустрічі Все-таки з акцентом на менеджера. Тому я і під таким кутом е, на неї дивлюсь. Але це абсолютно універсальний інструмент, який абсолютно точно допоможе вам в вирішенні багатьох інших питань. В тому числі розвиток вашої команди, пропрацювання P D P-планів, написання планів індивідуальних якихось там на, на період випробувальний. Я зараз не про ньюкамерів, а про тих, хто там не досяг певних очікувань бізнесу або там поставлених вами перед ним очікувань з точки зору перформансу, та от ви можете прописувати якісь індивідуальні плани розвитку, щоб пофікситися. От там це теж дуже класно допомагає керувати цією всі історією, типу не з повітря брати факти, аргументи, та, а із якогось конкретного документу. Ну, в нас це така табличка, нічого там складного нема, е, описано перелік ключових навичок професійних, які я як функція бізнесу хочу бачити в своїх експертах. Кожного е, там менеджера, я маю на увазі там в моїй компанії, так я так бачу, бо я знаю, що з цим набором я прийду до результату. У, там, у вас він може бути інший, але концептуально мій посил, посил був в тому, та, щоб допомогти вам м, зрозуміти цінність е, оцього судження. Все, що десь сказано, цього не існує. Все, що записано, то зафіксовано, і цим ми можемо керуватися, на це спиратися е, і брати в роботу. Тому от навіть якщо ви думаєте, що у вас щось є, але воно не зафіксовано і не оформлено в інструмент, оце дуже важлива історія це зробити. Менеджер без цього не може розвиватися сам і розвивати свою команду.